сімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Рататуй. Я його дотримав до цієї пори. Якщо ви пам'ятаєте, у нас останніх три тижні, мабуть, це було досить холодно, дощі. Він же перед тим верхні ягоди були в нього добрі, я пробував. І ось він перевисів всі ці дощі. На завтра знову передають похолодання. І буде дощі, і холодно, і геть до мінус одного-двох. Тому я сьогодні його вже зріжу. Я його спеціально дотримав до цієї пори, випробувати його і про його недоліки, і про його переваги. Недолік, звісно, один – це пізній сорт, як для нашого регіону. Але зразу ж про плюс. Пізній то пізній, але він от довисів до цієї пори, не тріснув, не захворів, нічого не, на ньому такого поганого не помітно. Ягодки зробились такі жовтаво рожова, з розовинкою такою, ну гарні. Про недолік ще один. Якщо хто бачив, я знімав відео, в нього пагони, як ростуть, постійно роздвоюються. Роздвоюються, роздвоюються, і треба за тим слідкувати, залишати тільки один пагін, щоб він виростав. Це також як його як недолік. Ну і про смак основне. Смак так є, в нього є. Кислоти нема взагалі, не кислий він. Я вже з клубою ходжу, ягоди постійно пробую. Що сказати, мускат є, мускат дуже сильний. Мускат такий, що мені він врешті-решт не подобається, тому що цей мускат має якийсь присмак, аромат, запах якогось одеколону колишнього совкового, чи то шипер, чи то трійний одеколон був якийсь. Мені один друзяка дзвонив, ми з ним говорили, він каже, йому нагадує смак рататуя, як колись заходиш ну, в перукарню совкову ще, і оцей аромат тих дешевих парфумів. Ось такі в нього аромати. Ну, не знаю, це на мій, на мій погляд так. Можливо, в південніших областях він набирає більш кращого смаку, як про нього кажуть, що він там супербомба. Ну, на сьогодні от маємо таке, що маємо. Це, звісно, кишмиш сто відсотків. Я зараз його попробую ще раз. Кісточок нема, рудиментів нема. Звісно, кишмиш солодкий, смачний, якби не було цього якогось різкого такого присмаку одеколонового. Ну, але це врешті-решт перший врожай. Фактично тут було шість-вісім гронок. І от сьогодні я його вже зріжу. Пагони, от якщо видно, пагон пішов з нього. Визрів, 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 визрів повністю.
Цей пагін також визрів повністю. Пагони є, визрівші. Так, ще я буду, звісно, тримати, буду його за ним спостерігати. Можливо, наступний сезон буде краще, буде тепліше, буде більше сонячного тепла, він набере кращих смаків. Ну, врешті-решт, кожен виноградар повинен сам вирішувати для себе, варто чи ні тримати оцю, оце заморське чудо. Рататуй. Зрізаю сьогодні сімнадцяте жовтня.